Добрий день! Сьогодні хотіла показати один із варіантів обіду. У мене е, свиняча, свиняче філе, це не вирізка, а саме філе. Дві штучки, я їх нарізаю і відбиваю не молотком, а ось так рукою. Солимо, перчимо е, ваші улюблені спеції, те, що вам подобається. Сипете, присипаєте і смажите. Перед тим, як смажити, в сковорідку я кладу розмарин і чесничок. Ось таким способом масло буде ароматне і дасть гарний смак м'ясу. Це дуже смачно. Ось, тушкуємо, не сильно не зажарюємо, трішки скоринку робимо, та і все. Ось, масла небагато, у мене оливкова олія, ви можете на вершковому посмажити, як вам подобається. Ось гілочка розмарину і трішечки чесничку. Ось так обсмажуємо це м'яско. І паралельно на іншій сковорідці в мене шпинат заморожений, тому я його кинула в іншу сковорідку, налила трішки водички і ввімкнула, щоб воно там таяло і тушкувалося. Якщо у вас свіженький, то можна і в цьому ж маслі, в якому ви жарили масло, але я зробила окремо. Ось до шпинату додала шматочок вершкового масла, спеції і залила вершками тридцять три відсотки. Ось, і туди м'ясо. Все залишаємо, воно собі вариться хвилин десять і можна вимикати. На гарнір я вирішила зробити батат. Готую батат вперше, моя сім'я ще не куштувала. Ось, вирішила е, проекспериментувати. Ось такою соломкою нарізаю. Е, оливкова олія, спеції, сіль, перець, перемішуємо і до духовки. Хочу вам сказати, що моїй сім'ї сподобалося, але їсти це можна один раз. Тобто приготувати треба так, щоб з'їли і все. Тому що на другий раз вже ніхто не хоче це їсти. Вона солодка. Ось така, такий смачний у нас обід.